І нарешті, для такої важливої ночі всі мають бути гарно вдягнені.
And finally, properly dressed. Okay.
Гаразд.
You're dressed well.
Ви гарно вдягнені. Адаме.
Adam.
Продовжуй. Як справи, брате? Що коїться, друже?
Adam, what are you wearing?
Адаме, що це на тобі? Що? Що це ти робиш зараз?
I'm asking you what you're wearing.
Я запитую, чому ти вдягнений? Ніхто і не подумав про мій одяг, доки ти не згадав. Ти вдягнений, як гравець відеопокеру о другій годині ночі, Адаме.
Adam.
А знаєш що, Конане? Мені подобається мій вигляд, знаєш, бо я хороша людина. І мені байдуже, що я одягаю чи не одягаю. Невже мої шикарнючі спортивні шорти і пухнасте худі образило тебе, що ти вирішив глузувати наді мною перед моїми ровесниками? Гаразд, вибач.
Adam, I apologize.
Адаме, я прошу вибачення. Все, я йду. Гаразд, я йду. Так, я йду геть. Я змушений. Це не ви. Ні, ні, це не ви. Це все він. Саме він це розпочав. Вибач, вибач. Де цей монстрище? Он він, в моїй команді. І ще дещо. Красунчику! Куди ти йдеш?